Ай, тихо, ай, тихо, ай, тихо колихав білизну, яка висіла на краю балкону і віддавалась повністю наскрізно промінню стихлому та ще палкому. Застав яскравий вечір, колихались смарагдові листки натхненних вишень. І моє серце, що не розкохало, пришвидшило своє биття на тиждень, пройшлася тихо, плавно по камінню, і розляглась на ньому темна кішка, віддавши у цю мить себе промінню, яке засало просто і розкішно. Я віддав промінню своє серце, яке й так яскраво променилось, закоханістю, що не проминеться, те серце, що банально провинилось. Вітер тихо колихав білизну. Да. Вітер тихо колихав білизну. Да.